Пані Наталія – мама майбутньої першокласниці. Жінка планує віддавати дитину у дев'ятнадцятий ліцей. Розповідає, витрат має бути чимало. У школі вже надали список, що саме потрібно.
Цього року вже моя донька йде до першого класу, і я думаю, що це буде в районі десь десяти тисяч гривень, плюс-мінус, оскільки це канцелярія, одяг, взуття, шкільне приладдя додатково.
На Рівненщині в школи вступатимуть близько чотирнадцяти тисяч першокласників. Це дані від Рівненської О Д А. Для них, як і для інших першокласників України, держава розробила нову ініціативу під назвою «Пакунок школяра». Батьки учнів зможуть отримати грошову допомогу у розмірі п'яти тисяч гривень.
Ми вирішили сформувати такий пакунок школяра, який буде доступний після того, як батьки запишуть дитину в школу. Система шкільна передає цю інформацію нам в пенсійний фонд, і в Дії людям приходить сповіщення про те, що от вони можуть отримати таку допомогу. Далі вони підтверджують заявкою через Дію, що готові, і на їх спеціальну віртуальну карточку в Дії зараховані гроші.
Про пакунок школяра пані Наталія чула та вважає потрібною таку програму. Каже, обов'язково використає грошову допомогу.
Вважаю, що потрібна дана програма, оскільки не кожна мама і тато мають змогу купити навіть найнеобхідніші речі для своєї дитини, а це є реальним поштовхом для того, щоб забезпечити хоча б самими елементарними речами свою дитину.
Будь-де, додає міністерка соцполітики, використати кошти не можна буде, лише у спеціальних магазинах і лише на певні товари.
Є спеціальні магазини, там є спеціальні коди з такою класифікацією діяльності, і це можливо в домаш...
Ковідних карт.
в спеціальних дитячих магазинах, які мають відповідний код діяльності, і також в тих магазинах, які торгують товарами, ну, і дорослими, і дитячими, але там, де є дитячі товари, відділ дитячих товарів.
Міністерка уточнила, що в разі, якщо у батьків немає застосунку «Дія», вони можуть прийти до пенсійного фонду і написати заяву на отримання допомоги. Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.